І так, знову з вами я, Ігор Єгорчик, перейшли на іншу версію. А що перейшли, любі підписчики? А рюкзак у нас є? А що у нас нічого? Ми відключили? Відключили. А як його включити? Опції. Інвентар. Включив. А що, у нас нема рюкзака? О, сосямба, навіть корів багато не беру. Так чисто як м'ясо поїсти. Та най буде, не мішає. Не мішає. Ой. Сісти хочу теж. Зараз на нас ж буде, то піду готувати обід за 10 минут. А нас буде їсти. Та впали, впали ми і всюди. А то успокойся вже, тут нема книжки. Чуєш, книжки нема. Мені лень робити тако. І кожен раз забирати з верстака треба. Не мукай твою мукало ти. Мукало замукало. Мукало замукало, ти мене примукало. Тереблю, тереблю, п'ю терефлю. Яке терефлю п'єш? П'єш терефлю, мому. Пару бріон собі довбану. Баранку гну. То 2,5 ми дали пам'яті для Майнкрафт, щоб у нас не було проблем з записю. Подивимося. Подивимося, що нас чекає. А нас чекає трохи м'яса.
Бой.
Який бой? Бой агонія. Огонь батарея, огонь бой-бой. American boy. Уеду с тобой. Та я бігаю туди-сюди. Запутався в рамсах. Подивимося на записи. Куда, блядь? Сука ти. Хотів шкіру взяти, щось собі зробити з шкіри поки що. А то лиш три. Хоч капці би.
Так, батя шкіру, ще шкіри зроби. Ладно, пішли, лишимо корів в спокої, знайдемо каменю.
Макарони.
Макаронів хочу, не знаю, що маєш їсти.
Маю макарони.
Та не заїкайся вже. О, м'ясо і шкіра, хтось когось з'їв. Пригодиться.
Я маю макарони. Макарони.
Ну це вам мені не нравиться.
Я метал.
Так, слухай, БТРу. Там якийсь каньйон є. То метеорит впав, треба йти зиркнути. Зиркнути на метеорит.
Зиркнув.
Зиркнув. Зиркнув, що ніц не виджу, чуєш, треба зверху вилізти. Шикарно, а де це о, де щось? Нема нічого щось. А що я хотів? Ты вошла в мою грешную жизнь. Красиво, ты ушла из нее, из нее. Ну, а що робити? Та з чого зроблю? Треба каменю. Ну, до кінця світу швидко дійдемо, бо тут дуже маленький кінчик світу. В смысле 30 мільйонів?
Всіх.
Ужас. Красиво, ты ушла в мою грешную жизнь. Красиво, ти пішов звідсіля. Перестав то все, що треба, і візьми собі всього. Ого, пічка, пічка, пічечка. Треба ще пічулючку. Пічку за пічулючку. М'ясце порубати. М'ясце, кажу, порубати, посмажати.
Тоді вони
Да. Ми вообще пацани необичні. Ми пацанята необичні.
Моя.
Так, давай посмажемо м'ясо цяпку. А що ти я дві лопати зробив? Так, я бать... Так ти чуєш, перестань мене. Перестань мене виругувати. Повідомлення. Слава Україні. А що це? Чекай, бо нема чим палити, не мат. Я знаю, що не мат. Він твердий, а мати м'які. Так. А, що тут мені шкіри? Зроблю шльом. Що ж, все добре, нічого не було. Я попутав педалі. Попутав педалі. Що ти? Дай поїм. Не хочу. Що ти там виспівуєш дурної? Скажи, сину мій ти дорогой. Не знаю, як там було, але мене тягло. Мене тягло, я їсти хочу вже. Самолеты летают туда и сюда. Самолеты летают туда и сюда. Самолеты летают, летают, я таю, я таю туда и сюда. И завтра в 7:22 буду в самолёте сидіти на пілоті і думать в самольоті, щоби він добре злетів і хорошенько сів де-небудь в Парижі, а там і парижанки, ой, а там еще немного и Прованс. Ніяк, ніяк. Парижанки, я сказав. Парижанки, юные парижанки. Юные парижанки. Жанни, Жанни, парижани. Не треба нічого. Ти, короче, я граю, я коментую. Ти помолч, бо я десь дійшов до чогось. Помолч, пожалуйста. Скучно. Я нормально, я принаймні дуряків не плету. А ти дуряки плетеш.
Весело.
Весело. Тут якесь весело можна і по-інакшому. О, скільки їди.
Є. Лупа.
Що тут осталося?
Пепсука.
Ні, ну це ж прикольно.
Крови.
Але не маємо, чуєш. У нас. О, факел є. А тут не можна тако факел у руці тримати.
Да.
А йопона мама.
Такое.
А що такое гамно рідкой? Рідкої. Спать треба йти, баранів нема. Где бедные овечки, никто нас не пасет.
О, мою халупу.
Мы бедные овечки. Так, тут хтось живе чи ні?
Це буде мою халупу.
Хтось двері розбив одні. Нам треба буде переставити нормально двері. Та халупа ще не дороблена.
Ми
Та яка дороблена?
Моїми. Одної, два,
Як завжди.
одно, два, два, два. Ну,
Овечки, треба йти там факел поставити наверху, а то може всяка хрень.
ну, два, два.
Хрень якась може.
Кіно два. Ладно. Не водичка. Ай, викладуй. Викладуй. Нахуй не будуй.
Що тобі будувати?
Викладуй, викладуй, викладуй.
Закладуй, закладуй, закладуй. А тут а що, скло має бути?
Нахуй мені. Да.
Щоб дивитися на пейзажі.
Я
Щоб смотреть на пейзажі. Ну, все одно, ну має бути трохи. У нас лужка нема. Холера. Що за двері? Хто такі, що за дебілоїд так двері встановлює?
ну, ні, чекай, ну, ну, ну,
Вибач за слово дебілоїд.
ну, сходи.
Ну, та зробимо сход. Треба вже йти котлетку кинути, їсти готувати. Ну що, потім прийдеться з'єднувати? Так, добре, виключаю запись, а це на паузу.